Вітаю всіх! Мені в Ютубі задають такі цікаві питання. І ще одне таке питання – це коли відмінять військовий стан. Його кожні три місяці подовжують, подовжують, подовжують. І цікаво. Я десь читала, не пам'ятаю де, що його можуть замінити на інший. Там, у нас же була колись чрезвичайний стан, чи який він там був. Не пам'ятаю який, але є йому варіанти військовому, військовому стану. Ось, давайте так. За яких обставин знімуть військовий стан в Україні? За яких обставин знімуть військовий стан в Україні? Угу. Знову тупік. Ви знаєте, постійний цей тупік. А ось це економіка. Військовий стан заганяє нашу економіку в тупік. Пентаклі – це ресурси. Якщо казати в рамках країни, це наша економіка. Знову. І треба буде приймати нове рішення, нов, новий рух. Рух в іншу сторону, нові рішення. Угу. Карма. Ви знаєте, карму ніхто не відміняв. Так, треба буде нові рішення, так, на вихід, вихід. Який же вихід буде? Звісно, не без допомоги світу. Розумієте? Нам потрібна допомога світу завжди, на жаль. На жаль. Тобто військовий стан буде змінено, коли, коли знято. Знято питання, ми не про знято, о, знято його буде, коли економіка загониться в повний тупік і потрібно буде рухатись, шукати вихід, рух. Ось, маг, це карта дій. Вже, зрозумієте, тут потрібно бути якось, як Гаррі Поттер. Скажу так, для нашої країни це як Гаррі Поттер треба чаклувати, щоб щось було. На жаль. Так, добре. А який буде результат? Результат. Ох. Ну, результат буде добрий. Результат буде того, що буде знято і кордони відкриють. Це буде пов'язано з кордонами також. Ви знаєте, результат буде досить непоганий, коли його знімуть. І кордони будуть більш вільні. Це мене досить влаштовує, скажімо так. Я вважала, що буде гірше. Нічого. Ще нічого. Давайте так. Військовий стан знімуть в Україні. У якому році? Військовий стан в Україні знімуть. У якому році? дві тисячі двадцять четвертий. Угу. дві тисячі двадцять п'ятий.
Коли буде потрібно, ну, ресурси знову. Я б це назвала, коли була потрібна економічна стабільність. Прям зовсім. Прям зовсім буде потрібно. Зараз нам потрібні люди. Угу, двадцять четвертий. двадцять четвертий рік. Ось це, оці зміни домовленості, результативність. двадцять четвертий вже рік буде. А двадцять п'ятий це буде ось воз'єднання. Ви пам'ятаєте, я робила кордони? Кор-, відео про відкриття кордонів. Ось двадцять п'ятий рік, ця карта сім'ї, воз'єднання сімей. Ось двадцять четвертий рік. Треба ж нашому імператору що зробити. п'ятдесят на п'ятдесят, звісно, його не знімуть просто, раз і все нема. Буде заміна. Буде йому заміна на інший стан. Не буду дивитись на який. Правда, хай думають, що хочуть. Одні пентаклі. І що з цим робити, правда? Ну і знову не без маніпуляції. І знову карта маніпуляції. Ну неможливо ж так просто робити все це. Просто. Хитро, маніпуляції. Його знімуть, військовий стан, але буде інший стан, який буде також мати свої каміння підводне. А що в нас буде у двадцять п'ятому році? Ну, непогано досить. Ви знаєте, в двадцять п'ятому році буде по ресурсам, по економіці краще. Ну, я б сказала, це наша корупція. Звісно, краще. двадцять п'ятий рік більше схожий на адекватність, на адекватне життя, я вже скажу. Але буде важко. Ну, після, якщо робити так, що після війни буде життя, якщо так робити, що після війни буде життя, то буде важкувато. Скажу так. Якщо робити так, що після війни не було нормального життя, буде ще гірше. А треба робити, щоб було. Ой, ви знаєте, багато, багато хто думає, як звалити. На жаль. Ну, воно якби і є добре життя, але не хочеться жити в післявоєнній країні. Це важко з нашою корупцією жити в післявоєнній країні. Скажу чесно. О, так, давайте так. У дві тисячі двадцять четвертому році, коли його знімуть, військовий стан хочуть зняти у дві тисячі двадцять четвертому році вже. Ну, давайте так. Видно, щось хочуть, планують. Що з цим робити? Через економіку. То це буде по кварталам. Перший квартал, другий квартал, третій квартал, четвертий квартал.
І виходячи з того, що старший аркан, це буде четвертий квартал. Четвертий. Потрошку докладу. Емоції. Тут зашкалюють емоції в першому кварталі. Ось. Пам'ятаєте, ось, звідки воно почнеться. Карта, яка була перша, коли я починала розклад. Ось вона. Ось вона. Друга. Другий квартал. Ось, починається обнулення вже. Другий квартал. Треба міняти ситуацію. Ілюзії. Відхід від ілюзій, я би сказала. Тобто це відхід від ілюзій. Це є реальна картина. Доходить. Третій квартал. А третій квартал вже ось ми, як той відлюдник, живемо. У злиднях, я б сказала. Ну, нічого іде злидні. От якось неприємно. Помірно. Ну, звісно, в жопі. Так, четвертий квартал, ну. Ось тут же переможна більше карта. Морально задавлені до, до кінця вже. Ну, це характеристика застій. Звісно. Ну, ось. А ми без повної жопи не вміємо, розумію. І ось тут треба щось робити, правда ж? Шукати шляхи, вихід. Вихід треба робити, накопичити ресурси треба. І що ж тут робити? Ось воно, п'ятдесят, ось ця карта, знову ж таки, яка була на дві тисячі двадцять четвертий рік, ось. Ось тут, і оце рух вже. І ось воно, четвертий квартал. Так, любимо, четвертий квартал. Військовий стан може бути знятий. Як це буде, подивимось. Ну, на жаль. Тому чекаємо результату нашого, наших умів великих, віримо в Зе Се У. Якщо є питання, пишіть у приватні. Кого цікавить, як кому жити, виїжджати, не виїжджати, залишатись, не залишатись і що робити. На тему чоловіків, хто дуже хвилюється, теж пишіть, розглядаю. Тому віримо в перемогу і бережемо свої нерви.